Обмін досвідом. Переможці всеукраїнського фестивалю робототехніки влаштували майстер-клас для дітей з особливими потребами, що виховуються у Кіровоградському центрі реабілітації. Натомість господарі не лише гостину зустрічали, а й поділилися досвідом роботи закладу. Як пройшов подвійний майстер-клас, розкаже Яна Семенюк.
Міський центр реабілітації розпочав свою роботу у 2012-му. Зараз тут перебуває 40 учнів віком від 3 до 18 років. В закладі для вихованців постійно влаштовують майстер-класи, розповідає директор. У такий спосіб допомагають дітям адаптуватися у соціумі.
Не всі діти зможуть працевлаштуватися, ну, скажімо так, якісь організації чи підприємства, але навчитися щось робити своїми руками для них це можливо і буде якоюсь можливістю заробити собі на хліб.
Усі починання закладу підтримує студія «Фотоарт Проджект». Допомагає коштами та залучає дітей до різних проєктів. З минулого року центр співпрацює з громадською організацією «Народна академія творчості». Її представники і запросили в центр винахідників з Новопразького навчально-виховного комплексу.
Тісно співпрацюємо з астрошколою з Нової Праги, і вони нас влітку запрошували, наших дітей запрошували до себе в гості. Ми там були в гостях. На новорічні свята діти вирішили приїхати з Нової Праги і провідати дітей з ребцентру.
Юні винахідники привезли свої роботи і влаштували виставу. Саме цих роботів вони представляли на всеукраїнському фестивалі робототехніки і здобули перемогу.
Поворачуйте. Так, діти, бачите, масаж делає, да?
Потому провели для вихованців майстер-клас конструювання.
З Лего з самого звичайного можна скласти будь-що в прямому смислі цього слова. Ми спеціалізуємося, можна сказати, на тому, що складаємо роботів з Лего. Їх програмуємо, та вони в нас виконують певні задачі.
Малечий майстер-клас викликав інтерес.
Ви знаєте, вони це роблять з задоволенням. В наших дітей є одна перевага, вони посидючі, вони багато часу можуть приділяти мілкій, дрібній такій роботі і виходять дуже цікаві вироби.
Працівники Новопразької школи кажуть, приїхали в центр ще з однією метою. Хочуть перейняти досвід роботи закладу, щоб створити подібний у своєму районі.
Познайомитися з тим, як працюють викладачі, і нам говорили, що тут дуже зручні умови для таких дітей і дуже багато цікавих таких моментів, які ми дійсно хотіли б також в нашому Олександрійському районі втілити.
В майбутньому, аби розширити вміння вихованців, у центрі хочуть облаштувати аудиторії для постійних гуртків та майстерень. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.